Hyundai Santa Fe 2010 року. Як замінити газовий фільтр. Шукаємо під капотом редуктор. Ось тут стоїть один фільтр, ось ще один. Це фільтр тонкої очистки. Йдемо до балона, шукаємо, де він у нас стоїть. Він у нас знаходиться під машиною. Тут у нас є електромагнітний клапан, ось він. І є кранік. Ось, його можна закрутити, а можна просто зняти фішку з клапана. Запускаємо двигун, дивимося, щоб працювало на газу, чекаємо декілька хвилин, поки вона перейде на бензин, і можна знімати фільтри. Відпрацювала газ, перейшла на бензин, тепер можна міняти фільтри. Глушимо двигун. Відкручуємо три болти, знімаємо цю кришку, витягаємо фільтр. Дуже обережно, бо там є стружка. Перед цим тут зараз продуємо, промиємо, щоб все було чистеньке. Трошки помили, відкручуємо. Відкрутили кришку. Обережно піднімаємо фільтр, щоб як менше попала у нас стружка. Витягаємо його. Обов'язково компресором видуваємо все сміття звідти. Ставить будемо ось такий фільтр Tomasetto. Ставимо нижню прокладку, ставимо верхню прокладку. Поставили новий фільтр, поставили магнітик для того, щоб він утримував у нас стружку. Далі ставимо кришку нашу і закручуємо. Далі знімаємо фільтр тонкої очистки, він у нас іде від редуктора до двигуна. Ось він стоїть. Напрямок отак, стрілка. Беремо новий фільтр, ручкою вказуємо дату, вказуємо пробіг. Новий фільтр встановили.
Одягаємо клемку на місце чи відкручуємо кранік.
Запускаємо двигун, але з першого разу може заглохнути. Це не проблема. Так, дивимось, переходить на газ. Не заглохла, але намагалася, все добре.